Його звали Глен Майкл Соутер. Він народився в американському штаті Індіана, був військовим моряком і проходив службу на велетенському авіаносці. Міг претендувати на ранню й доволі немалу пенсію, соціальні гарантії та повагу американського суспільства. Але на свою біду захопився історією С С С Р, обожнював Маяковського, а ще читав Маркса та Енгельса. Повівся на ілюзії соціалістичного раю і добровільно вирішив переїхати у комуністичну імперію.
В Президиум Верховного Совета С С С Р обратился гражданин С Ш А Соутер Глен Майкл с просьбой о предоставлении ему убежища в С С С Р.
Форму моряка американець змінив на мундир співробітника ка ге бе, а замість Майкла Соутера став Міхаїлом Орловим. Так тягнувся до тоталітарної спецслужби і чекістів, що навіть у труні лежав у погонах і дешевій казьонній формі. Інший втікач був впливовим співробітником британської секретної розвідки Мі шість, зумів побудувати там чудову кар'єру, але паралельно підпрацьовував на С С С Р. Утік до Москви, оженився на росіянці Руфіні Пуховій, отримав чотирикімнатну квартиру, але настільки розчарувався реальністю, що почав зловживати спиртним і тихенько спився. Про родину американських мікробіологів, сім'ю Локшинів, свого часу говорив увесь світ, а совєтські пропагандисти присвятили їм десятки ефірів та сотні статей у газетах. Але на новому місці Локшини теж не надто прижилися, бо вистоювати в кілометрових чергах та дивитися на порожні полиці чомусь не звикли. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми маємо надзвичайно цікаву тему. Говоримо про тих, хто втікав не з С С С Р, а в С С С Р. Я розумію, що у це важко повірити, але виявляється, що такі люди теж були. Хтось вівся на ідеї комунізму і ставав жертвою пропаганди, хтось був банальним зрадником і продавав і свій дім, і свою совість за кар'єру та совєтські рублі. Але незалежно від мотивів їх поєднувала одна спільна риса, так чи інакше, але совок їх знищив. Ми намагаємося шукати цікаві теми і небанальні сюжети, тож традиційний заклик, якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте писати коментарі, адже в такому випадку YouTube робить усе, щоб відео побачило чим більше людей. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Совєтський туристичний лайнер Леонід Собінов заходить у порт австралійського міста Сідней. Як тільки корабель зупиняється, одна з його офіціанток, вісімнадцятирічна уродженка міста Алчевськ Ліліана Гасинська, пролазить в ілюмінатор, пірнає у воду і сорок хвилин пливе до берега, щоб більше ніколи не повернутися в С С С Р. Вона швидко здобуває славу як втікачка у червоному бікіні. Іноземна преса захоплюватиметься нею, а сама дівчина у численних інтерв'ю буде зізнаватися, що планувала втечу довго і ретельно, кілька років, оскільки ненавиділа комунізм.
Перед тим у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого в аналогічний спосіб з корабля вистрибує ще один втікач – легендарний Станіслав Курилов, який серед акул без сну, їжі і пиття проплив у відкритому океані три доби. Був готовий померти, але тільки не залишитися в С С С Р. Я відчував себе в'язнем у цій країні, і лише святі можуть любити свою в'язницю, скаже він пізніше. І таких випадків, коли люди йшли на все тільки щоб вирватися з комуністичного раю, було безліч. Ми розповідаємо про них у своєму блозі «Найзухваліші втечі з С С С Р». Але з правил завжди є винятки, і тут вони також присутні. У той час, коли хтось готувався втекти з С С С Р, інші планували переїзд в С С С Р. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Американець Глен Майкл Соутер вступає до одного з університетів країни, але вчиться там лише півроку, кидає навчання і дуже швидко стає моряком, іде служити в американський військовий флот. Ось одна із світлин того періоду. Що відомо з його ранньої біографії? З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по вісімдесят другий рік Соутер служив у розвідувальному підрозділі шостого флоту, який базувався у Середземному морі, був особистим фотографом командуючого адмірала Кроу. За час служби йому довелося плавати на різних кораблях, але один з них – це справжня гордість С Ш А – авіаносець «Німіц» з ядерною силовою установкою, вартість якого у той час складала понад два мільярди доларів. Важко сказати, що спровокувало це, але паралельно з військовою справою уродженець штату Індіана починає цікавитися С С С Р, з яким його рідна країна вела боротьбу, бо сімдесяті – це розпал холодної війни. Американець читає Маркса та Леніна, російську поезію, його захоплює комунізм, ідеї рівності та справедливості. Усе те, чим щедро промивала мізки більшовицька пропаганда.
И все богатства страны, и те, что даны человеку природой, и те, что созданы им самим, принадлежат здесь всем и никому в отдельности.
Щоб більше розуміти менталітет комуністичної імперії, Глен Майкл Соутер навіть береться за вивчення общепонятного. І тут одного разу, як зізнавався він пізніше, до нього приходить усвідомлення, що американська влада та його власне командування підлі брехуни. З чого такі висновки? Усе просто. Офіційно Вашингтон заявляв, що американський флот не мав на озброєнні ядерних боєголовок, але на борту авіаносця, на думку моряка, вони були. Крім того, чоловік стверджував, що за допомогою радарів, які працювали на кораблях, американці стежили за дружніми до Америки країнами.
І логіка напрошувалася така. Виходить, що коли комуністичні вожді говорили, буцімто капіталістичний світ збудований на брехні, то вони мали рацію. Так чи інакше, але у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, перебуваючи у Європі, він звертається до посольства С С С Р у Римі і просить надати йому совєтське громадянство. Його швидше за все дали б одразу, хоча б тому, що для Москви це була прекрасна нагода використати історію у своїх ідеологічних цілях. Американець ще й військовий хоче отримати паспорт Совєтського Союзу. Було б все як у тому пафосному вірші Маяковського: «Я достаю из широких штанин дубликатом бесценного груза. Читайте, завидуйте, я гражданин Советского Союза». Але тоді паспорт американцю не дали. Річ у тім, що про візит дивного незнайомця напряму доповіли резиденту першого головного управління ка ге бе Борису Соломатіну. Він особисто зустрічається з Соутером, розпитує його про службу і розуміє, що вперше у житті бачить людину, чиї ідеалізовані уявлення про совок зайшли аж так далеко. Досвідчений кагебіст заледве приховує радість і вирішує скористатися цим. Тим паче, що військовий настільки наївний, що свою службу на флоті навіть не вважає чимось винятковим і секретним, тож Соломатін вирішує завербувати його. Він тяжко зітхає і сумно каже приблизно таке: «Ваше бажання жити у Совєтському Союзі зрозуміле, цього прагнуть багато іноземців, але громадянство просто так не дається, його треба заслужити. Давайте подумаємо разом, як це можна зробити». Одним словом, з посольства Соутер уже вийшов комуністичним агентом з кодовим ім'ям Уго. Раз на місяць співробітники резидентури зустрічалися з ним та отримували цінні дані. Ми навчили його шифрувальній справі, навичкам конспірації, роботі з радіоприймачем. Він засвоював інформацію із захопленням, ловив усе на льоту. Проте, наскільки добре був підготовлений Соутер, свідчить такий факт. Вже в Америці він успішно пройшов перевірку на поліграфі, не виносив секретні матеріали з корабля, а лише фотографував їх. Для цього ми виготовили спеціальний фотоапарат і об'єктиви з дуже короткою фокусною відстанню, розповідав пізніше колишній зв'язковий Соутера. Військові секрети Вашингтону завербований ка ге бе американець справді зливав на совість. За шість років він зумів передати тоталітарній спецслужбі сотні документів про діяльність кораблів шостого флоту і нових систем озброєння. Уся надана інформація була ексклюзивною, про неї у совку нічого не знали. Це й не дивно, бо він передавав кураторам детальні фотографії озброєння та місце знаходження кораблів, їхнє пересування. Який тип та чисельність зброї вони мали на своїх бортах. Справжньою знахідкою став скопійований ним єдиний комплексний план застосування ядерної зброї, у якому було чітко вказано цілі на території С С С Р у випадку ядерної війни.
При цьому на комуністів Соутер працював абсолютно безкоштовно, не вимагаючи за свою роботу жодного центу. Мотивував це тим, що бореться із загрозою Третьої світової і хоче бути корисним Кремлеві і людству. Звісно, що кураторів це напружувало, адже вони звикли, що агентура переважно працювала за гроші, і то чималі гроші. На це у відомстві щоразу закладали величезні суми. І тут найцікавіше, що про роботу моряка на Союз могли дізнатися ще у вісімдесят другому. Одного разу його дружина-італійка знайшла заховану у парасолі плівку, яку чоловік готував для передачі. Той вперто не хотів зізнаватися, що зафіксовано на ній, і красуня влаштувала скандал, накрутивши себе, що моряк фотографує свої розваги із коханками. Річ у тім, що вона давно підозрювала чоловіка у зрадах, оскільки той часто відлучався невідомо куди. У результаті, щоб зберегти сім'ю, Соутер був змушений зізнатися, що працює на ка ге бе. Але це дружину не заспокоїло. Вона подумала, що чоловік просто вигороджує себе. І одного разу на вечірці, яка була влаштована для моряків, італійка напилася і заявила усім присутнім, що її чоловік – це агент ка ге бе. Але їй ніхто не повірив. Глен Майкл Соутер продовжував зливати дані ще чотири роки, допоки у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому контррозвідка США запідозрила щось недобре і влаштувала за ним нагляд. Спершу його викликають у еф бе ер, де розмовляють про погляди на життя, на ес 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 ер і комуністичні ідеї, як він ставиться до усього цього. Після цього пропонують пройти детектор брехні, але уже не за стандартами військово-морських сил, як це було раніше, а еф бе ер. Зрадник розуміє, що нічого доброго його не очікує. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого він вилітає до Риму, звідки совєтські спецслужби відправляють моряка у Москву. Там йому одразу дають громадянство і на широкий загал пояснюють це тим, що військовослужбовця необґрунтовано переслідують американські спецслужби.
Свою просьбу он мотивировал тем, что вынужден скрываться от спецслужб США, которые необоснованно его преследуют. Руководствуясь гуманными соображениями, Президиум Верховного Совета СССР удовлетворил просьбу Соутера Глена Майкла, и ему предоставлено убежище в Советском Союзе.
З перебіжчика комуністична пропаганда робить героя-мученика. Він з'являється на телебаченні і в газетах, розповідає, яка прірва між Америкою та ес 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 ер, як добре живеться Україні Леніна і Сталіна, і як давно він марив переїхати сюди.
В прошлом году я оказался перед необходимостью принять решение, которое перевернуло мою судьбу.
That turned my life around. I had to abandon my country, my family, my buddy, my close friends.
Мне пришлось покинуть мою страну, семью, близких и друзей.
My only fault was that I believed that my own personal convictions were my right.
Моя единственная вина заключалась в том, что свои убеждения и интересы я рассматривал как свое естественное право.
Эф бэ эр считало иначе.
На новій батьківщині Соутер обирає нове ім'я, тепер він Міхаїл Орлов. Більше того, американець стає єдиним агентом, який отримує в ка ге бе офіцерське звання майора. На додачу до цього отримує чотирикімнатну квартиру у Москві і дачу у Підмосков'ї на знаменитій Рубльовці.
Я знаю, для американцев важно водить машину.
Yeah.
Да, у меня есть машина, но езжу я не часто.
I have a car, but uh, I don't know. I don't drive it so much here. Things are things are for the most part are going well.
Словом, все в порядке. Вхожу в курс дела, работы у меня более чем достаточно, но я еще не нашел своего места в жизни.
I hope, uh, like I said, I, I made the comment about my work. Uh, there is a lot of work here for me, but uh, I haven't found my niche uh, here exactly to where I feel like I'm doing, uh, what, how can I say?
Я чувствую, как бы точнее выразиться, я чувствую, что не выдаю максимума того, на что способен.
I'm being the most productive.
Багато гуляє комуністичною столицею, відвідує інші міста Ес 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 Ер, одружується на росіянці, викладачці англійської мови з Інституту розвідки. У них народжується дитина. Здавалося б, усе добре, куди вже краще, але двадцять другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Соутер закривається в гаражі, заводить свій автомобіль і більше ніколи не виходить звідти. Усе, що залишає по собі моряк, це кілька прощальних листів і запис у щоденнику. Все навколо стає тривожним, постійно стикаєшся з нечесністю. На думку рідних, чоловік просто розчарувався в соціалістичній дійсності, а ще боявся, що його схоплять американські спецслужби і помстяться за зраду. Є ще один доволі показовий випадок. Американець так любив свою службу, що перед смертю у своєму прощальному листі заповів, аби його поховали у формі майора ка ге бе. Звісно, що йому не відмовили. Похорон був велелюдним, перебіжчика ховали як героя. На прощання з ним приїхало усе вище керівництво держбезпеки, в тому числі і очільник ка ге бе Владимир Крючков. Ми довго шукали ці кадри, оскільки тривалий час вони зберігалися під грифом «секретно», але таки знайшли, і ви самі можете подивитися, як усе проходило. Друзі, за хвильку ми продовжимо, і ви почуєте ще кілька показових історій, як громадяни західного світу вибирали Ес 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 Ер. Ми ж Ес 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 Ер не вибираємо і ніколи не вибирали, бо це була сімдесятилітня окупація, і просто у ці дні вириваємося з його кігтів. Тому я попрошу вас підтримати гривнею збір для головного управління розвідки на придбання унікального українського дрона-бомбардувальника, який успішно працює під ворожим ребом на глибині до дев'яноста кілометрів, а після виконання своєї місії повертається на базу і готує нові операції, влаштовує Загарбникам справжнє нічне жахіття. Його вартість немала – один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч. Збір йде повільно, але його треба добити. Усі реквізити, зокрема посилання на банку, є в описі до цього відео. Якщо ж після гривні для гуру ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. І ми продовжуємо. Мабуть, персонаж, про якого піде мова далі, є одним з найвідоміших перебіжчиків. Це Кім Філбі, про якого ви, можливо, вже чули. Якщо Глен Майкл Соутер спершу сам закохався в С С С Р, а згодом геть випадково потрапив у сіті ка ге бе, то тут історія трішки інша. Отже, Гарольд Адріан Рассел Філбі – саме таке повне ім'я героя нашої розповіді. Він народився в Індії в сім'ї британського чиновника, але на цьому екзотичному континенті мешкав недовго, оскільки виховувався бабусею, що жила у Великій Британії. У цій країні хлопець ходив до школи, пізніше поступив в один із коледжів при Кембриджському університеті, одному з найстаріших та найпрестижніших навчальних закладів світу. Та університет мав славу не лише як один із кращих вузів, але й шпигунське гніздо, позаяк саме його Москва розглядала як ідеальне місце для вербування майбутньої агентури. Задля цього у ряди студентів Кремль впровадив свою спеціальну людину – Арнольда Дейча. Арнольд Дейч був ідейним більшовиком, який народився у Відні, вільно володів кількома мовами. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вступив до лав Комуністичної партії Австрії, потім побував у Москві і навіть вступив у лави ве ка пе бе. Зараз ми продовжимо, я ж лише зроблю коротку ремарку. Якщо ви дивуєтеся, як так могло бути, що європейці та американці вступали до лав Комуністичної партії і велися на усі ці гасла марксизму, ленінізму, то не дивуйтеся. Це було доволі поширене явище. Річ у тім, що на купівлю агентів та пропаганду Кремль виділяв величезні суми грошей. Відомі випадки, як у ті роки його агентів ловили на кордоні з діамантами чи валютою, яку везли, власне, на підкуп політиків, журналістів, громадських діячів. Мало хто знає, але на початку сорокових Комуністична партія Америки налічувала сто тисяч членів. Це була така доволі серйозна політична сила, яка планувала перетворити С Ш А на робітничу селянську республіку. Ми розповідаємо про це частково у своєму випуску «Совєтізація Америки». Якщо вам цікаво, то знайдіть її на каналі і передивіться.
Однак ми трішки відійшли від теми. Отже, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому, коли в Україні вирував голод, совєтський агент Арнольд Дейч вербує Кіма Філбі, так що після закінчення університету той йде працювати у «Таймс». Як журналіст висвітлює події громадянської війни в Іспанії, а паралельно виконує завдання совєтської розвідки. Це тридцять дев'ятий рік, Франція. Наш герой разом з іншими на зустрічі з королем Георгом шостим. Заради справедливості варто додати, що Кім Філбі був далеко не єдиним студентом університету, який став на бік комуністичної імперії. Тоді кремлівський агент дивом завербував багатьох інших. Завдяки старанням московського поплічника було сформоване ціле ядро шпигунів, яке увійшло в історію як Кембриджська п'ятірка. Письменник Філіп Найтлі захоплення комуністичними ідеалами пояснив так. Вони бачили, що депресія просто спустошувала британський робочий клас. Вони бачили, як повз Кембридж проходять злобні марші і протести. Крім цього, було очевидно, що до влади в Німеччині приходять нацисти. Вони робили висновок, що капіталізм не зможе впоратися із кризою, що наближається. Демократія не зможе стати бастіоном, що захистить від загрози. Тому єдиним вирішенням проблеми була Москва. Далі стається неймовірне. Завербований ще на початку тридцятих британець у тисяча дев'ятсот сороковому вступає на службу до секретної британської розвідки Мі шість і вже за рік обіймає посаду заступника начальника цієї організації. Далі неймовірно стрімке просування по кар'єрній драбині. Керівник відділу, співробітники якого займалися комуністичною та совєтською діяльністю у Великій Британії. Керівник резидентури у Стамбулі, місія зв'язку у Вашингтоні, де встановлює контакти з керівниками Ц Р У та Еф Бе Ер і координує спільні дії С Ш А і Великої Британії по боротьбі з комуністичними загрозами. Тобто людина працювала у структурі, яка мала попередити ворожий вплив і знешкоджувати його, але в той момент основна його робота була зосереджена на Москву і більшовиків. Так триває аж до п'ятдесятих років, допоки британська контррозвідка не викриває перших двох учасників Кембриджської п'ятірки – Дональда Макліна та Гая Берджеса. Сам Кім відбувається переляком, його допитують, але відпускають за браком доказів. Ось доволі цікаве фото. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Філбі на прес-конференції у своєму будинку, під час якої він урочисто заявив, що з нього зняті усі звинувачення у шпигунстві. Тобто він знаходився під підозрою, але продовжував займати високі посади у розвідці. Там ніяк не могли повірити, що він зрадник. Щовечора я виходив з офісу з великим портфелем, повним звітів, які я писав, повним файлів, взятих із реальних документів, із реальних архівів.
Увечері я мав передати їх своєму совєтському зв'язковому, згадував він той період. Є інформація, що лише за період Другої світової війни Кім Філбі передав у Москву понад дев'ятсот секретних документів. Це були справді важливі папери. Не знаю, наскільки відповідає дійсності інформація, але є думка, що в час війни у Німеччині були політики за спиною у Гітлера, які хотіли припинити військові дії. І в цьому вони бачили союзницею Велику Британію. Коли Червона армія почала перемагати, то про такий союз задумалися і у Лондоні, оскільки боялися, що комунізм прийде у Європу. Буцімто підписати такий договір між німцями та британцями не дозволив саме Кім Філбі. Він інформував своїх московських шефів про ситуацію. Після цього ще кілька разів обрубував будь-які спроби колег об'єднатися з німцями. У результаті не дозволив Німеччині, Британії та США створити військовий союз проти ес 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 ер. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і наскільки достовірною чи недостовірною могла б бути така версія. І ось наступає шістдесят третій рік. Кім Філбі знову опиняється під підозрою, і його нарешті нелегально перевозять до Москви. Як і першому герою нашої розповіді дають величезну квартиру у центрі міста, обставляють її імпортною технікою та добротними меблями, призначають персональну пенсію. Філбі одружується на росіянці Руфіні Пуховій. Ось вони обоє на цій світлині. Знову ж таки, усе є, шпигунські пристрасті позаду, живи і насолоджуйся. Але колишній агент життю у совку не надто радіє. Він сідає на стакан і починає зловживати спиртним. Розчаровується реальністю і країною своїх мрій, постійно говорить про це. Його дружина згадувала в інтерв'ю, що інколи британець переживав настільки, що аж плакав. «Чому старі люди так погано живуть у вас?» – сказав він, адже це вони виграли війну. Від атмосфери, яка оточувала його, Кім Філбі, як і Глен Майкл Соутер, зрештою, теж хотів піти у гараж, але безуспішно. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому від інфаркта міокарда, похований у Москві. Його могила виглядає ось так. Друзі, але дві наші попередні історії так чи інакше пов'язані із спецслужбами. І тут питання, а чи втікали до ес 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 ер звичайні громадяни капіталістичного світу? Звичайно, що так. Тут найбільш показовою є історія Арнольда Локшина та його дружини Лорен, про яких свого часу говорив увесь світ. Ось ви можете побачити їх обох уже у совєтській квартирі, за столом, що застелений типовою скатертиною з клейонки, цератою, як називали їх на заході України. До речі, як виявилося, це літературне слово. Отже, Арнольд Локшин був ученим-мікробіологом та очолював одну з лабораторій у Х'юстоні.
Не можу остаточно стверджувати, що сталося, але у вісімдесят шостому році він попросив С С С Р політичний притулок для себе, дружини та трьох дітей. Рупор московської пропаганди агентство ТАСС стверджувало, що на батьківщині американців переслідувало Еф Бе Ер за комуністичні погляди і членство у Компартії. Зрештою, такої версії дотримувалися і самі втікачі. Як тільки стало відомо, що мікробіолог хоче переїхати в С С С Р, то про його наміри гуділа не лише совєтська, але й світова преса. Це було зрозуміло. У кінці вісімдесятих комуністична імперія доживала свого віку, страшенний дефіцит товарів, порожні магазини, депресія і безнадія. Ніхто не розумів, як можна проміняти ситу і спокійну Америку на усе це. Але так чи інакше, у вісімдесят шостому американці таки переїжджають до Москви, де заселяються у квартиру у Нових Черемушках.
Он прилетел в Москву сегодня утром вместе с семьей, женой Лорен и тремя ребятишками, старше пятнадцать, младшему пять. Арнольд Локшин, известный в С Ш А ученый-биохимик, специалист в области онкологии, доктор философских и бакалавр биохимических наук. Некоторое время назад обратился к соответствующим советским органам с просьбой предоставить ему и его семье право жить и работать в советской стране. Его просьбу удовлетворили.
На новому місці Локшин влаштовується на роботу в лабораторію Інституту експериментальної діагностики та терапії пухлин онкологічного наукового центру імені Блохіна. Видає книгу «Безмовний терор. Історія політичного переслідування сім'ї у Сполучених Штатах» і дає численні інтерв'ю, у яких розповідає про атмосферу ненависті та цькування, у якій опинилася його родина в Америці. За словами біженця, за свої переконання, тобто любов до комунізму, вони опинилися під ковпаком Еф Бе Ер, що супроводжувалося стеженням за усіма членами, таємними обшуками у їхній квартирі і на робочих місцях, прослуховуванням телефонних переговорів тощо. Мовляв, його дружина не могла влаштуватися на роботу, бо ніхто не хотів мати справи з комуністкою, а його самого не тільки звільнили з лабораторії, а навіть знищили усіх його піддослідних мишей.
Nature of the attacks against us that we, uh, we had to go to a socialist country.
Наше положение стало настолько тревожным, что я понял, только в социалистической стране мы сможем чувствовать себя спокойно.
And our first choice would be the Soviet Union, uh, the first socialist country.
И выбор здесь был ясен – Советский Союз. Потом, это чрезвычайно важно, моя работа.
Also, uh, in terms of uh, my work, uh, many excellent scientists here.
У меня много друзей среди советских коллег и ученых, и большая надежда на их помощь.
I continue my work in, in cancer research.
И большая уверенность, что именно здесь я смогу плодотворно продолжить свои исследования в области лечения такой опасной болезни, как рак.
Also, my wife came here in nineteen seventy and extremely
Але як склалася доля родини на новому місці? Отримати омріяні паспорти С С С Р втікачі так і не встигли, бо імперія розвалилася. Через припинення фінансування мікробіолога звільнили з роботи, і поновитися на посаду він зміг лише через суд. Далі сірі будні у новій країні, яка постала на руїнах імперії. Виявилося, що американці нікому не потрібні, про них навіть ніхто не згадував. І це не дивно, бо всі думали про їжу, як отримати гуманітарний вантаж, ті ж самі ніжки Буша, які в напівголодну країну постачали тонами. А про ідею комунізму більше вже ніхто марити не хотів. Далі глава сімейства розсварився із дружиною і з дітьми, бо вони, мовляв, перейшли на інший бік барикад, а він залишився вірним прихильником ідеї Леніна. Жив, а можливо і досі живе на крихітну російську пенсію, звертався до уряду С Ш А з проханням, аби йому виплачували гроші і звідти, бо якийсь час він працював у Америці і був громадянином, але звичайно, що на це в С Ш А не пішли. І ще один цікавий факт. Його син Міхаїл Локшин став успішним режисером, знімав рекламні ролики і відзняв нову версію «Майстра і Маргарити», але потім виїхав до Америки, почав засуджувати російське вторгнення в Україну, розповідав про звірства окупантів у Бучі і відправляв гроші на потреби Зе Се У. Через це став ворогом номер один для російських пропагандистів.
Все обсуждают одного режиссеришку, который снял частично на американские деньги, частично почему-то ему государственные деньги дали, снял великое произведение русского классика, не хочу называть никакое, ничто, ничего, а при этом в такой остро-памфлетной, антисоветской, антисовременной российской теме, так скажем. При этом он еще донатит в ВСУ.
Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідали про втікачів С С С Р, тих, хто повівся на брехливі та маніпулятивні лозунги і втратив себе. Бо, як відомо, совок убиває. Бережіть себе, зустрінемось.